Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. У Золочівському районі попрощалися із воїном Василем Венгером. Ще 4 автомобілі доправлено на фронт для золочівської тероборони. У Бродах сталося задимлення в квартирі. Народна хореографічна студія «Арніка» як навчають танцювати у Буську. У Золочівському районі сталося вбивство. Волонтери для бійців тероборони 103-ї бригади Збройних сил України доставили авто швидкої допомоги та квадрокоптер. Вшанували пам'ять жертв Голодомору. У селі Красносільці, що у Золочівському районі, попрощалися із воїном Василем Венгером 1992 року народження. Василь загинув 13 листопада 2022 року поблизу населеного пункту Терне Краматорського району Донецької області. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким, сумуємо і розділяємо біль разом з рідними воїна. Не маємо права забути, якою дорогою ціною наші захисники виборюють незалежність для кожного з нас. Світла пам'ять і вічна слава герою!
Слава Україні! Для нашої поморянської громади нині велика втрата. Тяжко мені говорити за Василя, який був герой. Він дійсно не боявся. Він з першою повісткою звернувся в військкомат наш Золочівський комплектувальний центральний заклад і пішов захищати Україну, свою землю, свій народ. Він загинув за нас всіх. За дуже тяжка втрата, бо втратила дочка його тата, жінка чоловіка, батько, мати сина, бабці внука.
Слава Ісусу Христу! У нас сьогодні дуже тяжкий день. Ми хоронимо нашого захисника, такого дуже доброго чоловіка, смиренного. Взагалі він був дуже добрим хлопчиною, такий смирний до, як каже Христос, будьте смиренні, як наші вівці. Він такий був, насправді був досить смиренний, дуже добрий, але велике горе спіткало не тільки родину, але й всю парафію. Ми сьогодні прощаємось тут, бо тяжко це говорити, тяжко це сприймати, але мусимо виконати наш обов'язок, віддати шану тому захиснику, який став сьогодні небесним ангелом, хоронителем всієї цього села, родини, дитини своєї, дружини, матері, батька, братів, сестер, рідних, знайомих, близьких. Він пішов на небо і Тяжко говорити, сприймати це все, але мусимо це виконати так, як належиться, віддати пошану і бути в молитовному з'єднанні з Богом і з Ним разом сьогодні на цьому подвір'ї.
Ми сьогодні маємо сумну подію, на жаль, такі сумні події кожного дня в тому чи іншому селі. Так само в нас на Золочівщині постійно хтось з наших синів підходить до Господа Бога. Сьогодні ми прощаємося з воїном Василем, який походив з цього села, з Красносільців, тут служить отець Степан Нанівський. І цей чоловік віддав своє життя за Україну. Він справді любив Ісуса, любив свою церкву, любив своїх батьків і батьківщину, бо своє життя віддати за друзів може тільки той, хто вміє любити.
Ще 4 автомобілі організовані та доправлені на фронт головою Золочівської райради Орестом Кавецьким для 64-го батальйону 103-ї окремої бригади територіальної оборони Збройних сил України в рамках ініціативи начальника Львівської обласної військової адміністрації Максима Козицького «Тисячу автомобілів свободи». Освятив автівки отець Михайло Сокмановський. Тероборонівці вдячні за підтримку усім, хто долучився.
Хочу дійсно подякувати всім, хто долучився, і разом ми сьогодні зможемо передати нашому батальйону Золочівської тероборони ці машини. Хай дійсно хлопцям допомагають вони. І також хотіли би нашим районом долучитися до акції «1000 автомобілів» голови ОВА Максима Козицького. Слава Україні!
Хотів би, напевне, подякувати, скласти подяку і голові районної ради пану Оресту, і всім небайдужим добродіям, всім фундаторам, всі, хто десь в своєму серці носить перемогу, бо ми не раз говоримо за мир, та, щоб вже там мир, але ми говоримо за перемогу України над ворогом. І я хочу подякувати за те, що сьогодні оці транспортні засоби, вони стануть в допомозі тим хлопцям, які Потребують ці транспортні засоби. Особливо це є Золочівський підрозділ, очевидно, що наш батальйон. І ми так повинні пам'ятати, що свій до свого по своє. І очевидно, що першим етапом, щонайменше, ми би мали допомогти своєму підрозділі. І це дуже гарний, ну, дуже гарний крок і дуже гарна пожертва людей. І навіть такий, я так зауважив, коли прийшов, зауважив, що має інший трошки колір ці транспортні засоби. І так пожартував, кажу, передріздвяні. Такий гарний, знаєте, з снігом трошки таким. Так що, хлопці, вам щасливої служби. Пам'ятайте, що вдома вас чекають. Кожен крок обдумуйте, завжди бережіть себе, ворога женіть, але повертайтеся живі, здорові, вважайте, не розслабляйтеся, кожен раз пам'ятайте, що і руки, і ноги – це найбільші ордени і медалі, які ви можете мати. Значить, ви потрібні своїм батькам, своїм дружинам, і всі чекають. І дякуємо, очевидно, за те, що ви ціною свого життя виборюєте волю, незалежність нашої України і навіть нашого містечка Золочева. Дякую всім.
Як добралися, як дорога, як.
Дорога була, звісно, тяжка, але їхали сутки практично. Доїхали вже за Харків, ну після Харкова дійсно було. Дороги нема, мостів немає, ну, але якось з Божою допомогою доїхали до наших хлопців, де наші хлопці базуються, і зробили дійсно ту місію, яку задумали ще місяць назад. Передали машини, і я думаю, що на сьогоднішній день в тих умовах, що ми маємо, ми змушені будемо перемогти, тому що все з нами, з нами Бог. І я думаю, що тільки разом, так, коли ми всі змобілізувалися, волонтери, влада, наші герої, які відстоюють суб'єктність нашого суверенітету на тих теренах, ми здобудемо перемогу. Слава Україні! Тримаємося разом до перемоги.
Пацани будуть тепер йти на позиції, на машинки їхати, а не в говні по коліна. Супер! Дякую пацанам, які скинулись, зробили.
20 листопада 2022 року о 23:08 до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про задимлення в квартирі за адресою міста Броди, вулиця Гончарська, 12, на першому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку. Вогнем знищено речі домашнього вжитку на площі 1 метр квадратний. Врятовано 2 особи. Пожежу ліквідовано о 23:22. Ймовірна причина пожежі – коротке замикання електромережі, увімкнення зарядного пристрою у продовжувач. Виїжджали 10-та державна пожежно-рятувальна частина міста Броди, інформують рятувальники. Дотримуйтеся правил безпеки. На Львівщині поліцейські затримали зловмисника, підозрюваного у вбивстві односельчанина. Про це повідомляє кореспондент ЗОЛОЧІВ.НЕТ з посиланням на поліцію Львівської області. 19 листопада до поліції надійшло повідомлення від медиків про те, що в будинку одного з сіл Золочівського району помер чоловік. За вказаною адресою негайно прибули слідчо-оперативна група та інші співробітники Золочівського районного відділу поліції.
На місці події вони виявили тіло 38-річного місцевого мешканця зі слідами насильницької смерті. Як встановили правоохоронці, до вбивства чоловіка причетний 55-річний господар помешкання. Під час розпивання спиртних напоїв між чоловіками виник конфлікт, в ході якого зловмисник наніс гостю кілька ударів ножем в ділянку шиї та живота. Від отриманих травм він помер на місці події. Поліцейські затримали зловмисника в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі територіального підрозділу поліції повідомили затриманому про підозру в скоєнні кримінального злочину, передбаченого частиною 1 статтею 115 «Умисне вбивство Кримінального кодексу України». Санкція статті передбачає покарання позбавлення волі на строк від 7 до 15 років, інформують у поліції Львівської області. Досудове розслідування триває. Продовжуємо нашу рубрику про дозвілля молоді. Цього разу кореспонденти ЗОЛОЧІВ.НЕТ відвідали народну хореографічну студію «Арніка», що працює при Буському міському народному домі Золочівського району. Як зародився колектив, які вікові категорії дітей тут навчаються, які успіхи «Арніки», розповів керівник колективу Андрій Діяк.
Наша історія розпочинається з 1992 року. Саме тоді при Буському будинку школяра був створений наш колектив. У 2000 році вже при Буській гімназії за пропозицією дітей колектив назвали Арнікою. У 2008 році рішенням атестаційної комісії нам було присвоєно звання Зразкова хореографічна студія. А у 2020 році Народна хореографічна студія «Арніка». За час свого існування ми неодноразово приймали участь у міжнародних, всеукраїнських та обласних фестивалях-конкурсах. Колектив 5 разів представляв свій народний танець за межами України. Це Угорщина, Болгарія та Польща. Серед значущих виступів в Україні це фестиваль імені Павла Вірського, відкриття чемпіонату світу з ракетомодельного спорту, участь у рекорді України серед наймасовішого виконання танцю гопак.
Волонтери благодійного фонду «Лемберг Волонтери» їздили до 64-го батальйону 103-ї бригади територіальної оборони Збройних сил України, доставили авто швидкої допомоги та квадрокоптер.
Ми їздили до 103-ї бригади, зокрема, ми там навідали кілька підрозділів, але, зокрема, це була 103-я бригада. Це була одна з таких найбільших допомог, якщо її конвертувати у <laughs> фінансову сторону. Ми відправили швидку, Мерседес, доволі потужний автомобіль. Відправили Volkswagen Transporter T5, повнопривідний. Вже хлопці відписувались, сказали, що класна машина, вони там її <laughs> нафарширували. І Віримо, надіємося, що вона їм допоможе виконувати їхні бойові задачі більш ефективно, зберегти не одне життя і всім нам наблизити нашу омріяну перемогу. Далі генератори. Тут у нас зараз в офісі можемо побачити генератори, от такі ж самі ми відправили 103-ті, 3 штуки. Розуміємо, що це потреба зараз одна з пріоритетних, енергія зігріти наших військових, тому що не повоюєш, якщо тобі холодно і якщо ти єдине, про що думаєш, це про те, що тобі морозно. Маскувальні сітки, павербанки, якісь інші речі, дрібниці. Ми відправили також Mavic 3 комбо, очі крила нашій 103-й бригаді. Всім передаю вітання. Ми їх бачили, ми бачили їхні очі, заглядали в них. Там багато віри в нашу перемогу, і я повернулася звідти окриленою, мабуть, що так.
В суботу, 26 листопада, разом з українцями в усіх містах та селах нашої держави та за кордоном вшановували пам'ять жертв трьох голодоморів в Україні. Перший голодомор 1921-23 років, який забрав з собою 3,5 мільйони українців. Найстрашніший 1932-33 років, тоді померло більше 10 мільйонів людей, та 1946-1947 років, коли Україна втратила ще мільйон своїх громадян. Українці пройшли через дуже страшні речі і, попри все, зберегли здатність не підкорюватися та свою волелюбність. Колись нас хотіли знищити голодом, тепер – темрявою та холодом. Нас не зламати, наш вогонь не згасне, ми знову переможемо смерть. Дякуємо за довіру і що завжди з нами. Підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, ви можете нас підтримати лайками, репостами або у будь-який можливий для вас спосіб. І пам'ятайте, що детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті ЗОЛОЧІВ.НЕТ. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами, залишайте свої коментарі. Закликаємо вас поширювати лише перевірену інформацію, гуртуватися, допомагати армії. Дякуємо усім захисникам та захисницям. Слава Україні! Героям слава!